Друзі, привіт! Це лот дитячих шкарпеточок бренду Lupilu. У лоті 135 пар. Розміри від 11 до 22. Дуже гарні кольори. Такі з ведмедиками. Є для дівчаток по 5 пар в упаковці зі смужками, кольорові. Є для хлопчиків. Склад котон, поліамід та еластан. Барашки. Лот коштує 1970 гривень. Вартість однієї пари 15 гривень. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.